Усім привіт! Сьогодні у нас 8 січня, 24 рік, і ми йдемо у наш перепільник, там, де наші перепілочки з курочками. Йдемо позняти вам відео і розказати про як ми годуємо і чим ми годуємо перепілки. Нас просив один підписник, щоб ми розказали про них. І ми проходимо мимо нашого інжира, який зараз зимує. У нас сьогодні сильний сніг, хуртовина. І ось ми почистили трохи сніг, всі доріжки і прибрали від снігу. Ми вже третій раз сьогодні прибираємо. Йдемо і в наш перепільник. Ось ми вже в перепільнику. От моя дружина хоче вам розказати, що до чого, чим годує.
Так, ось цих останніх перепілочок ми годуємо готовим кормом, з яким ми їх купили. Нам привезли перепілок разом з кормом. Ось так він виглядає. В складі цього корма є кукурудза 40%, пшениця 15%, макухи 15%, соєвий шрот 25%, премікс для курей 2%, кормовий кальцій 2%, рибокосна мука 0,5% і сірка 0,5%. Це готовий корм. Ми самі корм для перепілок не пробували робити. Купляємо готовий корм. Ще в нас є корм у гранулах. Одну клітку перепілок ми годуємо кормом у гранулах. Ось такий, він спеціально призначений. Написано для перепілок. Це від Щедрої Ниви. Комбікорм від Щедрої Ниви. Від Щедрої Ниви. Дуже перепілки його люблять. Ми його даємо в першій половині дня. Ввечері вже ми даємо комбікорм звичайний 3 в одному. Ось такий, який також купляється готовий. Мелена кукурудза, пшениця. І ще щось там є.
Не пам'ятаю, що. Три в одному. Називається комбікорм три в одному.
І, здається, є макух також. Три в одному, да. Тут і макух має бути. Тільки без преміксів і без добавок. Ось такого плану.
Так. Ось так ми годуємо. Ще ми додаємо, була в нас така ситуація, що перепілки довбали одна одну, то нам порадили давати кісткове борошно. Посипала зверху на корм і перестали вони довбати, все нормально. Сказали, що не вистачає кісткового борошна в кормі. Якраз в цьому кормі, що ми купляли в людей, що вони нам робили його, то от вони порадили, що потрібно їм додати цього борошна. Ми додавали. Ще ми додаємо пісок, щоб не була тонка шкірка, щоб
Звичайний пісок, кар'єрний, жовтий. І ми його додаємо постійно до кожної їжі. Щоб...
раз у день.
Да, ось один день.
Ще ми додаємо час від часу морську ракушку. Також для того, щоб була міцна шкарлупа. Влітку ми даємо, звичайно, перепілкам нарізані яблука половинками. Також даємо перепілкам влітку траву від одуванчиків, листочки. Дуже вони її люблять. Ми не нарізаємо, ми просто її тут вкладаємо, і вони самі собі її довбають і їдять.
Ну, тобто листочки мати-мачухи. Хто може знає, хто знає як одуванчики, а хто знає як мати-мачуха. Листочки.
Ні, математику це інше.
А ось як дивіться, як виглядає той корм, який ми даємо перепілкам професійний у гранулах. Комбікорм, щедра нива. От ми так повішали цей мішочок, щоб тепліше їм було коло клітки. Тут намальований кінь,
Кролі, перепели і коні.
кролі і перепели. Да.
Ось так ми годуємо своїх перепілочок. Бачимо, що яєчка досить крупні, ціленькі. Ми їх не важили ніколи, тому що ми інкубацією ще не займалися, хочемо почати тільки в цьому році попробувати розводити самим перепілок, то будемо вибирати, напевно, вже тоді важити. А так бачимо, так, ну, з вигляду, що яйця досить крупні.
Сьогодні задавали питання нам, чи ми продаємо яєчка інкубаційні.
Вибачайте, ми інкубаційні не продаємо. По-перше, ми не вміємо, не треба, зараз зима, важко пересилати. По-друге, ми ще не практикували інкубаційні яєчка. Це дуже велика відповідальність. Щоб просто продати людині, це неправильно буде.
Да.
Є люди, які можемо скинути, займаються інкубаційними яєчками і можуть вам переслати, якщо ви бажаєте. Це на відповідь тої нашого
Глядача.
глядача, який писав, чи ми займаємося інкубаційними яєчками. Я хочу вам всім знов показати, як перепілки нагрівають цей курник, що стіни у них все мокріє. І я вже показував, можливо, як ми зробили під занавіску з покривала, яку ми поставили до самого низу, щоб вона огрівала підлогу і щоб їм не було холодно. Тому ми утепляємо, а сьогодні вечором буде, нам передають у Чернівцях 14-11 градусів морозу. Ну, перепілки і наші курочки разом, тому вони мають нагріти один одного. Надіємося, що буде їм зручно.
Да, думаю, що на цьому все. Якщо ще будуть питання, пишіть у коментарях. Дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. До нових зустрічей!
Усім пока, дякуємо.